Посміхаємось, тупочимо, кричимо і аплодуємо і зустрічаємо наших наречених Аркадій і Зоряна. Ваші оплески! Ну що ж, друзі, а тепер візьміть і посоліть одне одному. До святкової зали я з превеликим задоволенням хочу запросити наших дружків Діма і Роман.
Come up to meet you, tell you I'm sorry.
Ваші оплески!
Don't know how lovely you are.
Наступними до весільної зали запрошуються наші чарівні дружечки.
I had to find you, tell you I need you, tell you I set you apart.
Зустрічайте! Аркадій та Зоряна, ваші оплески! Перестали робити масаж, опускаємо праву руку, піднімаємо ліву руку вгору. І кладемо на плече того сусіда, який для вас щойно робив масаж. І увага! Ми зараз не робимо масаж, ми зараз мстим. В два рази сильніше той поганий масаж, який для вас робив сусід. На весіллі, можливо, буде таке, що вкрадуть наречену, але про це нікому не казав.
It's on the
Розумієте, да, відповідальність само собою? І, як правило, на західноукраїнських весіллях всі ці, скажімо так, викрадення їх відтанцьовують.
It was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this.
Ситуація, уявіть собі, жінка дзвонить до свого чоловіка на роботу, але він працює кілером. Дивимось.
Take me back to the start.
Алло.
Коханий.
Скільки раз тебе просив, не дзвони мені на роботу.
Коханий, я останній раз. Тут така ситуація, до нас в гості має приїхати моя мама. Ну як приїхати? Вона вже приїхала.
Угу, я бачу, бачу. І закохана пара гуляє по набережній. Кохана? Ко мой, моя ляля. Ну тихо, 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 тихо. Дивись. Ота трава, то все для тебе. Дивись сюди. Оті зорі, то все для тебе. Цей Лексус, Лексус, то все для тебе. Той ліс, е!
Science, science and progress do not speak
Привіт, Коленька. Але ми з тобою як нормальна сімейна пара, нова пара, порахували перепій, лягаємо спати. Просто спать. Понятно, да? Отож, дивись. Воу, буде своя, побачиш?
Coming back as we are. Nobody said it was easy. Oh, it's such a shame for us to part. Nobody
Та скільки можна? Перша шлюбна ніч. Мама, ідіть спати до себе в кімнату. Що ти?
No one ever said it would be so hard. I'm going back to the start.
І воно буде нагадувати завжди нашим нареченим про цей прекрасний день. Як тебе звати? Віка, скільки тобі років? Тринадцять. Друзі, можна передати привіт для Вікиних батьків. Давайте ваші оплески для нареченої, нареченого, для людей, які співали Віку підказку. Ну і звичайно, впродовж цього вечора з вами працювали такі позитивні ведучі, як Андрій і Володя, і ми дякуємо вам за те, що ви такі класні. Дякуємо, друзі.